Мікі, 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 Мікі. Аліса там є, Аліса. Сусідська кицька є, Аліса, а її не видно, вона чорно-біла побігла. Утекла Аліса. А що вона утекла? Та боїться вона тебе, Мікі. А чого вона мене боїться? Ну, а звідки вона знає, що ти зробиш? Нічого я не зроблю, привітаюся.
Сніжок. Файно ліпти сніжок. То раз, і потім пере... перекладаєш і другий.
<laughs> Вероніка так вправно в сніжки бавиться. В школі з хлопцями навчилася. І тепер тато видає тренділей. Ота. <laughs> На санках покаталася. Мікі, що ти там нюхаєш? Мікі, що ти нюхаєш? Та нюхаю. Ходять тут всякі кицьки, з які я в хаті сижу. По моїй території. Розвелося їх ціла куча. Мікі гуляє на поводочку. Інакше він тече і піде кусати сусідських кицьок. Колись там кицьки були ще молоденькі котики. Він їх не чіпав, а тепер вони вже стали дорослі. Один котик вже зовсім дорослий. І все, і він вже хоче його з ним побитися. Так, подивимося в нашу годівничку. Ще трошки є, але треба досипати. Так нормальненько пташки їдять, я вам скажу. Як курочки. <laughs> О, гномики. Привіт, гномики. Вам не зимно тут? Ні, нам не зимно. Нам добре, ми привикли. А, добре. Я гуляю. Ну, гуляй, гуляй, Мікі, папа. Вероніка на санках катається. Тато, верніше, катає Вероніку на санках. Ну що, класно? Класно. Опа. А в школі вже всі сніг перетоптали ви. Там же у вас в школі, під школою снігу нема. <laughs> Одне болото. Вероніка зліпила міні-сніговика, бо великий не хотів ліпитися. <laughs> З таким великим ротом. А. Мікі гуляє. Мікі, ти що питки хочеш? Сніжок лижеш? Чи що це таке? Мікі. Йдем до хатки поп'єш водички, Мікусь. Вероніка, Мікі сніг лиже, пити, напевно, хоче. Йдем додому, Мікі, йдем.
Не йдем.
Йдем додому. Мікі щось не змерз, а ти?
Не йдем додому, я не змерзла.
А ти не змерзла? Мікі, чого ти не змерзла? Ти раніше все так змерзав у дубку. Ну нащо ти його лякаєш снігом? Не треба. Ну я вже змерзла в ножки, я би казала йти додому вже.
Я де? Точно.
Палички з сюрпризом. Що там за сюрприз? Ми любимо шукати сюрпризи. Висипати треба, бо інакше не можна знайти.
Оце
Знову резинки. А що це таке?
Резинки.
Там резинки і тут резинки для волосся.
Це резинки для волосся.
Угу. <laughs> Бо ми з тобою колись дуже хотіли для волосся цей о, тепер нам постійно попадаються. Мікі, давай нам розкажи щось на нічку, на солодкий сон. Ну добре, зараз вам розкажу. Так, лягай спати. І більше би я не чула ніяких мам, мам. Оксана Васильівна, я хочу пити. Хороший анекдот? Хороший.